Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні ніжно серце гріють. Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрінуло з відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. У лісі всміхається кожна сосна. Нарешті відлига, нарешті весна. Нам сонечко світить і лагідно гріє. Ніхто, крім весни, так радіти не вміє. І проліски сині дзвенять під ногами. Співайте, будь ласка, весняночку з нами. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх? Угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть. І ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть.